Ну і нарешті, друга частина, як ми провели вихідні на вднг. Вже скоро будуть наступні вихідні, а я лише сьогодні четвер виставляю відео. Але я його виставлю для того, щоб хоч трішки вас замотивувати сходити на природу. І саме головне – побути сім'єю. От, наприклад, мутузковий парк. Тут може відвідати вся родина, так як більшість і робила. Ну, ми з чоловіком відмовилися, а от діти отримували масу задоволення. Також ми відвідали фудкортів, їх тут безліч, тож поїсти будете. Після того пішли фотографуватися і ми побачили блакитний будиночок, який я дуже давно планувала відвідати.
І дорогу.
Різного декору продається, квітів в горщиках, каву можна попити, затишно, красиво і дуже стильно. А після того ще пофотографувались багато, позбирали тюльпанчиків і
Вирішили.